Законопроект, який дозволяє тим людям, які знаходяться в тюрмах і мають строки, іти служити в Збройні Сили України і захищати свою державу. Це законопроект, який був прийнято е, Верховною Радою восьмого травня, і його треба прокоментувати, тому що його вже коментують в Сполучених Штатах. І вийшла от сьогодні, дев'ятого числа, якщо я не помиляюсь, якщо не восьмого, вийшла стаття восьмого числа, вийшла стаття в The New York Times з приводу цього законопроекту. Ну, ви розумієте, там приблизно вісім годин, годин різниці між Україною та Нью-Йорком, тому вони встигли проаналізувати і там також проаналізували цю статтю, тому ми маємо і цей закон, і цю статтю проаналізувати, до чого воно все веде і навіщо це було зроблено, тому що декілька наших українських офіційних осіб вже прокоментували. По-перше, з приводу законопроекту. Давайте повністю, як він називається, це законопроект одинадцять нуль сімдесят дев'ять один від двадцять восьмого нуль третього двадцять четвертого року, проект закону про внесення змін до Кримінального, Кримінального процесуального, Кримінально-виконавчого кодексів України та інших законів України щодо запровадження інституту умовно дострокового звільнення осіб від відбування покарання для безпосередньої їх участі у обороні країни, захисті її незалежності та територіальної цілісності. Закон, як ви бачите, восьмого числа було прийнято, Верховна Рада проголосувала. Буду посилатись на Олену Шуляк, це голова партії «Слуга народу». Вона у себе написала в Телеграмі про те, що було проголосовано. Ну, це не тільки вона написала, можна, я думаю, мало хто слідкує взагалі за тим, що відбувається в Верховній Раді, але двісті сімдесят дев'ять голосів було за цей законопроект, він було, він був прийнятий. І, власне кажучи, тепер <clears throat> от чому за нього взялись в The New York Times. І вони виклали статтю з приводу того, що ну, це один з останніх законопроєктів, взагалі, які пов'язані з мобілізацією. Сьогодні, дев'ятого числа, вже проголосували і прийняли законопроект, який піднімає штрафи для тих, хто ухиляється від мобілізації, від обов'язків в, у військовий стан, давайте так будемо називати правильніше. І, по суті, то тут залишився тільки один законопроект, про який говорять, який ще не дійшов до Верховної Ради. Це те, що казав Арахамія, на нього теж сьогодні буду посилатись, з приводу того, що приватний сектор е, може бронювати за гроші, називали суми двадцять тисяч сто або тридцять п'ять тисяч, е, за цю суму може бронювати свій персонал. Е, зараз про це теж я скажу окремо.
Але от те, що пише The New York Times, дуже велика стаття, і, як ви розумієте, Сполучені Штати дуже прискіпливо слідять за всім, що відбувається зараз в Україні. Не тільки на політичному, на політичній арені, а й на військовій. Це окрема штука, як би це не звучало парадоксально, але США у всьому тому, що відбувається за рахунок життів українців, дуже сильно вчиться. США дуже багато років вкладали мільярди, сотні мільярдів грошей в оборонний сектор, створення всіх цих Б М П, Б Т Р, танків. А зараз, як вони бачать по Україні, те, що вони давали нам, от в Україні, більшість цього не працює. Танки, Б М П, Б Т Р, системи РЕБ, високоточні боєприпаси, вони зараз починають повністю переосмислювати, і вони вже самі визнають, що ну, ми були до цього не готові. Навіть в енергетичному секторі вони не розуміли, що може бути як у нас, що вісімдесят відсотків енергетики всієї країни просто покладуть ракетами, як це зробили росіяни, і ці їх мобільні енергостанції, які, якщо ви пам'ятаєте, зимою двадцять третього року, там в січні, в лютому передавали Україні, вони так-сяк вирішували питання, тому що у нас ще була основна енергетика, то зараз вони розуміють, що їх не вистачає. Тобто все те, що вони робили, вони помилково робили, і вони роблять вже висновки. І зараз із цього вони також роблять висновки, тому що вони є найбільшими зараз інвесторами в Україну. Очевидно, вони більше всіх з інших країн вклали грошей і допомогли Україні матеріально. Тому вони слідкують за всім, що вони роблять за свої гроші. І от з приводу цього законопроекту, що кажуть вони там. По-перше, я раніше в попередніх відео, хто не бачив, коментував. Їх дуже дивувало, що той законопроект, який прийняли, Зеленський підписав, який він майже рік не підписував, пониження військового віку, коли можна призвати на службу з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Я казав, що вони дуже багато разів писали, принаймні в цьому році, про те, що в травні того року, двадцять третього року, Верховна Рада проголосувала, а тільки в цьому році, в квітні, порушуючи Конституцію, Зеленський підписав законопроект, і він вступив в силу вже. Зараз, вісімнадцятого травня, вступає в силу правки до закону про мобілізацію. Це не окремий законопроект, а правки до діючого законопроекту. Багато хто плутає ці аспекти. І от це вже наступний законопроект, який пов'язаний з тим, що люди, які знаходяться в тюрмі, можуть опинитись на фронті. По-перше, те, що пов'язане з Сполученими Штатами. От вони кажуть, що, дивіться, Україна посилалась на Сполучені Штати, що ми довго голосуємо за цю підтримку шістдесят мільярдів. Тим не менш, сама Україна дуже довго прийняла, при, приймала законопроект з приводу того, щоб понизити військовий вік з двадцяти семи до двадцяти п'яти, коли можна брати на службу. По-друге, закон про мобілізацію дуже довго тягнули. Тепер наступний цей закон було проголосовано і прийнято Верховною Радою, і тепер коли його підпише Зеленський? Так само вони тут це коментують, що може він знову цей законопроект, бо він непопулярний, відкладе надовго. Чому він непопулярний? І тут також вони пишуть, що зараз Україна йде тим самим шляхом, що йшла Росія в двадцять другому, на початку двадцять третього року. У нас зараз, ем, у нас зараз всі взагалі забули про те, як Пригожин з Ч В К «Вагнер», який начебто загинув, їздив по тюрмах, і як у нас тут, в Україні, і наші офіційні лиця теж кипкувалися, сміялись. Дивіться, вони по тюрмах їздять, він, дивіться, зеків набирає проти нас, їх не вистачає. А зараз ми йдемо абсолютно тим самим шляхом. Але навіть якщо ви почитаєте наші оці правки до законопроекту і те, що приймали в Росії в двадцять другому році, через що дуже багато росіян тікали з країни, ви побачите, що цей законопроект один в один повторюється, ну, там, косметичні правки. Тому що там так само, я нагадаю, просто у нас вже ніхто не пам'ятає. Так само казали, що коли вже прийшла повістка в цей кабінет, як у нас кабінет, так, у них, у них це офіційні є такі кабінети, як у нас Дія, то це вже вважається, що вона вручена. У нас так само, навіть якщо вам поклали в ящик, вважається, що вона вручена. Так, у нас кажуть. Наступне, там так само забороняють, якщо ви не прийшли по повісткою, е, водити автомобілі. У нас та сама штука. Тобто, якщо ви проаналізуєте, це окремий взагалі пласт, що вони просто взяли під копирку і скопіювали той законопроект, перенесли сюди, не вносячи своїх ідей з поправкою на те, що у нас менше, у нас менше грошей, у нас всього менше, ну таке. І зараз наступний крок – це про зеків, про те, що так само будемо зеків закликати. В цій статті також посилається, от дивіться, на Шуляк. Шуляк, голова партії, взагалі, хто не знає, у нас партія «Слуга народу», вона менше, ніж фракція «Слуга народу». Взагалі-то партії як такої не існує у них. І про неї забудуть, як про Народний фронт після виборів, тому що за Конституцією в жовтні двадцять четвертого року на останньому тижні має бути вибори до Верховної Ради, яких не буде, звичайно, бо військовий стан. Але, тим не менш, от те, що вона пише з приводу цього законопроекту, в чому <clears throat> буде великий плюс. Ключові аспекти законопроекту. Мало хто її читає, але я прокоментую. Те, що вона пише в плюс. Мобілізація в'язнів, а точніше реалізація щодо таких категорій громадян механізмів У Д З тільки за рішенням суду. Тільки добровільність такого рішення самим ув'язненим. Згода від командира військової частини. Відповіда-, відповідність психічного стану та стану здоров'я ув'язненого вимогам служби у З С У. Він має пройти В Л К. Більше як три роки терміну перебування у в'язниці до закінчення визначеного покарання. Тобто тільки тим це дозволення, у кого До кінця закінчення покарання залишилось три роки. Якщо там більше п'ять-сім, то за цим законопроектом не передбачено. Така категорія мобілізованих буде проходити службу в спеціальних підрозділах штрафбати. Хто пам'ятає Другу світову, штрафбати. Адміністративний нагляд за такими звільненими здійснюватиметься командиром військової частини, куди вони потрапляють. Не можуть бути мобілізовані ув'язнені за злочини проти основ національної безпеки України, умисне вбивство двох або більше осіб або поєднане із зґвалтуванням, сексуальне насильство, судимість за скоєнням кримінального правопорушення, передбачених статтями сто п'ятдесят два по сто п'ятдесят шість, двісті п'ятдесят вісім по двісті п'ятдесят вісім шість, частиною четвертої статті тра-та-та-та-та. Це неважливо. Ті, хто посягав на життя правоохоронців. Якщо ви пам'ятаєте, у нас був суддя, який збив нацгвардійця, то він припадає до тих, хто не може піти служити за цим законопроектом. Ті, хто вчинив особливо тяжкі корупційні порушення, корупціонери так само не позбавляються відповідальності і такої індульгенції не отримують. Ті, хто займає особливо відповідальне становище, незалежно від статі злочину. Ем, міністри, депутати та їх заступники, Сольський, тобто Сольського, якого відправили, він не може за цим законом. І от те, що цікаво, пише Шуляк тут. Вистояти в умовах тотальної війни проти противника з більшою кількістю ресурсів можна тільки консолідуючи всі сили. Цей законопроект про нашу боротьбу і збереження української державності. То коли вони просто кіпкували з росіян, коли вони робили те саме, у тих це було, знаєте, дивіться, слабкі зеків мобілізують, а у нас це консолідація зусиль. Ну, просто якась така вампука вінігрет. Незрозуміло, як так виходить, що у тих це, ну, хуйня, а у нас консолідація. При тому, що робимо одне і те саме. Дива дивні, ви розумієте? Але, повертаючись до цієї статті від New York Times, тут так само посилаються на Давіда Арахамію. Давід Арахамія сказав в одному з інтерв'ю про те, що він є голова, тут пишуть партії, а він голова фракції в Верховній Раді. Шуляк голова партії, Арахамія голова фракції. Заявив Давид, Давид Арахамія, що може призвести ця мобілізація, принести до лав З С У від п'ятнадцяти тисяч до двадцяти тисяч ув'язнених. Він повідомив українським ЗМІ. Ну, отак от він рахує. Тобто, наскільки якісні вони будуть, це ж велике питання. І тут, знову-таки, стаття зайвий раз нагадує про те, що Україна дуже багато втратила ресурсів, людей. Але так само, дивіться, тут те, що їх дивує, і взагалі-то те, що Багатьох в Штатах дивує, це розбіжність в даних. У лютому Зеленський заявив, що тридцять одна тисяча українських військових було вбито з початку повномасштабного вторгнення. Я вам нагадаю, що у нас сказали, що у нас військовослужбовців майже мільйон, так? І навіть на початку цього року, навіть в лютому цього року казали, у нас мільйон, у нас мільйон. Якщо мільйон і у нас є з ким ротацію проводити тиловиками, то нащо вам добирати від двохсот тисяч до півмільйону? Бо у нас такі цифри, якщо менше ніж п'ятсот тисяч, всі думають, скільки це, ніхто ж не сказав нижній поріг цього значення. І всі думають, двісті тисяч треба. Але з тим законом, який прийняли, і тими діями, які роблять, здається, що треба не п'ятсот тисяч, а п'ять мільйонів. Но тим не менш. І от тут Зеленський про це сказав у лютому цього року, що тридцять одна тисяча військовослужбовців було вбито від двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Проте ця цифра менша, ніж офіційні особи США називали минулого літа двадцять третього року. Вони казали, що було вбито сімдесят тисяч українських військовослужбовців від початку повномасштабної війни. Це не, не рахуємо тих, хто трьохсоті, поранені, скалічені, про них не кажуть. І ще один цікавий момент, треба послатись на Гончарука, Гончаренка, Олексія Гончаренка. Гончарак, Гончарук – це колишній прем'єр-міністр, який каже, нам потрібні люди в окопах, він сказав представникам американської ЗМІ спільноти. Чому воювати повинні бізнесмени та артисти, а не злодії та дрібні злочинці? У нас, знаєте, черговий раз навіть Гончаренко ставиться до армії як до покарання. Це окрема, звичайна тема, але от зараз виглядає вона, воно от, от так приблизно. І от така штука, що Сполучені Штати дуже ретельно спостерігають за тим, що тут відбувається в Україні, аналізують і коментують. І у нас, по суті, якщо так подивитись, от закон про мобілізацію, от вже призивають на службу від двадцяти п'яти років, от вже штрафи за ухилення від мобілізації, закон дірявий, ну то окрема штука. І залишилось тільки, я ж кажу, останнє. Це проголосувати, щоб можна було платити, як от те, що я казав про Арахамію, те, що він сказав, про те, що можна платити за кожного солдата. Чому називають суму від, або він сказав сам також в одному з своїх інтерв'ю про те, що може бути сума або двадцять тисяч, або тридцять п'ять тисяч. двадцять тисяч сто, відповідно до оцих законопроекту, правки до законопроекту про мобілізацію, там зазначено, що мінімальну суму, яку отримає військовослужбовець, складає двадцять тисяч сто. Це базова ставка.
А в середньому отримує військовослужбовець тридцять чотири — тридцять п'ять тисяч. І от вони розглядають два варіанти. Або е, от керівник підприємства може бронювати людину, якщо вона сплачує податків, або двадцять тисяч сто, щоб сплачувати мінімальну суму е, за військовослужбовця за кожного, або тридцять п'ять тисяч, щоб оптимальну суму. Тобто один заброньований має оплачувати, по суті, зарплатню одного солдату. От така ідея. І у них, по суті, це залишилось єдине в цьому секторі, як вони можуть впливати. Тому що виходить так, що набрати зараз за тим бюджетом, який був закладено, навіть двісті тисяч, рахували, що п'ятсот тисяч – це буде сімсот мільярдів гривень. Ви ж бачите, що написали суму, що на рік одного утримувати солдата коштує один мільйон двісті тисяч. А тепер помножте один мільйон двісті тисяч на двісті тисяч ще додаткових або на триста тисяч солдат. У нас в бюджеті просто грошей на це немає. І зараз немає грошей на енергетику. Тому тут треба, знаєте, обрати такий баланс. Або вкладати в енергетику, або підвищувати тарифи, або набирати більше людей, або що робити, де брати ці гроші. І йдуть найпростішим шляхом брати через людей. Ну, ми вже звикли до такого, піднімати тарифи на енергетику, причому піднімати в три-чотири рази, тому що треба, по-перше, ну, хто не знає, у нас за енергетику не сплачує громадянин повну суму. Сплачує він і частину виділяє держава. Тепер треба, щоб громадянин сплачував сто відсотків і ще плюс таку ж суму для того, щоб можна було відновлювати енергетику, яку зруйнували росіяни. Тому мінімум три-чотири рази вони зараз не кажуть про це, тому що на фоні всіх непопулярних законопроєктів, які вони проголосували, якщо зараз ще добити підвищенням тарифів, то народ, ну ви ж розумієте, це буде ахтунг. От тому є один варіант: або до літа почекати і підвищувати тарифи, або знов-таки почекати до десь червня або липня, тому що два місяці якраз мине з моменту, як закон вступить в силу, і там хто не оновив за шістдесят діб свої дані, ті можуть вже платити штрафи, і потім до цих штрафів можна ще, ще взяти, що, знаєте, а давайте ви будете себе бронювати за цю ж суму, і так далі і тому подібне. Тому американці будуть знову це коментувати. Ви ж розумієте, якщо зараз вони дали шістдесят мільярдів, це не означає, що ми їх не витратимо, наприклад, на все те, що вони виділять до кінця року. Так. Але ж це тільки зброя, а на забезпечення всього іншого тут грошей немає. Тому треба буде десь шукати гроші до кінця року. А осінню вони почнуть рахувати і підрахують, що не вистачає грошей взагалі в бюджеті країни навіть для того, щоб отой бюджет, який вони заклали, виконати.
І це буде велика проблема. Тому я думаю, що от всі ці аспекти, що будуть і підвищувати тарифи, буде, просто треба себе підготувати. Це буде. І те, що вони будуть брати гроші за ухилянтів, буде це. І те, що вони введуть оплату за бронювання, також буде. Бо іншого способу в країні, ну, як ви бачите, у нас такий прем'єр-міністр, трошки добрий вечір. Я не розумію, він сказав, ви знов-таки не дивились, але на засіданні, коли Кабінет міністрів засідав, він сказав, що підрахували, скільки, в, наскільки грошей зруйнували росіяни за цей час війни, чотириста вісімдесят мільярдів доларів. І вони кажуть, що Зеленський вже поставив задачу вже почати планувати відбудову всього. І що Росія має платити репарації. Бляха, ми ще війну не закінчили, а вже ви думаєте про відбудову. А що до того, щоб солдатам виплачувати, знаходити роботу ті, які скалічені? У нас зараз суспільство до них ставиться, ну, зовсім не айс. А що, щоб їм роботу дати, а щоб підняти їм виплати, а щоб це робити? Ну, яка відбудова? У нас ще нема чого відбудовувати, тому що ще нічого не звільнено. Розумієте? І коли вони в жовтні там почнуть з вересня, почнуть рахувати, що немає грошей на все це і на те, щоб закрити увесь бюджет, який вони заклали на цей двадцять четвертий рік, коли будуть планувати наступний рік, де ми будемо брати, то там стане питання, кого знімати. Знімати Шмигаля, я думаю, це буде, ну, от скоріш за все, тому що на когось треба буде повісити всіх собак. Хто це буде отак? Тому от я просто кажу вам про те, що зараз американці слідкують, вони розповідають своєму суспільству, і американське суспільство питає, а навіщо ми їм даємо гроші, якщо вони так з ними поводяться, і якщо вони самі собі не можуть дати ради, навіщо ми їм допомагаємо, розумієте? І кожного дня там майже в різних виданнях виходять такі статті, які змушують американців задумуватись, а чи треба далі підтримувати українців чи ні. Наша задача тільки аналізувати і бути готовими до наступного кроку. І не так, що ай-яй-яй, всі зрадники, а просто бути готовими і фізично, і морально, що, ну, знаєте, ми ж на небо завжди встигнемо. Треба ще побачити, як там в пеклі. Welcome.